Сьогодні ми візьмемо інтерв'ю в старости групи СОІ-22 Олександром Івановичем і задамо вам таке питання. Скажіть, будь ласка, чому саме ви обрали нашу спеціальність?
Добрий день. Мабуть, найважливіший фактор, який повпливав на вибір спеціальності, це була безпосередня підготовка до національного мультипредметного тесту. Тому що саме тоді було зразу зрозуміло, до яких предметів іде легша підготовка, до яких предметів іде важча підготовка. І з історії України бо готуватися було найцікавіше і, можливо, найефективніше. І результат показав, що з історії України в мене був найвищий показник. І також мені дуже подобався процес навчання, тобто ця взаємодія вчителя і учня, і там і неодноразово приміряв на себе роль не тільки там людини, яка сприймає матеріал, але і роль людини, яка, можливо, цей матеріал може відтворити і навчити там, до прикладу, когось. І так співпало, що саме спеціальність середня освіта історія, вона поєднує в собі ці два фактори передачі знань і їх отримання, і такий цікавий світ історії. І тому я вибрав цю спеціальність.
Дякую. А чи хотіли б ви обрати якийсь інший університет, чи саме у пріоритеті був ПНУ?
Ні, тому що Прикарпатський національний університет – це, звичайно, що любов, він і наш рідний, це і наша альма-матер, і інакших варіантів бути не може.
Щиро дякую.
Дякую.
З якими труднощами ви найчастіше стикаєтеся у викладанні на цій спеціальності?
Труднощів багато, але в комунікації з студентами, у їхній підготовці, в тому, як вони відповідають на заняттях, як ведуть дискусію, як цікавляться і як дають цікаві запитання або слухають гарні відповіді і формулюють свою думку, навчаються. Ці всі труднощі, з якими стикаються викладачі, вони, ну, так, можуть відійти на другий план. Звісно, дуже багато там відпрацювань буває. Буває, що студенти списують і таким чином не тільки роблять собі погано, але й викладачу, який, ну, ніби хоче допомогти їм, але вони не розуміють, що краще не списувати. І загалом, ну, часи зараз достатньо складні, тому загальний такий, ну, переживання, небезпека, вони завжди впливають і є труднощами в роботі на цій спеціальності, та й загалом у викладацькому житті та навчанні.
Дуже дякую вам. Що можете порадити майбутнім вступникам на спеціальність 014 середня освіта історія та громадянська освіта?
Насолоджувати студентським життям, брати участь в різних його компонентах, не думати, що студентське життя – це тільки пари, звичайно, це найголовніше, але треба бути різногранним студентом. Є різні зустрічі, бо це найкраща пора. Студентське життя – це найкраща пора. Є спортивні змагання, є подорожі. Зрозуміло, зараз час жорстокої російсько-української війни, але бути повноцінним різногранним студентом. Це я би хотів порадити.
Дуже вам дякую. Якою ви бачите освіту у майбутній середній школі?
І я би сказав так, поменше формалізму. І моя думка така, щоб, моя особиста думка, щоб оця дитиноцентризм, оця школяроцентризм, щоб він мав певні межі. Тому що якщо це буде виходити за межі, то авторитет вчителя, його статус буде нівелюватися. Отака моя точка зору. Все має бути гармонійно. Бо мені здається, що десь подекуди воно в сучасній школі оцей школяроцентризм, учнецентризм, він бере певні крайнощі, тим самим нівелюючи авторитет вчителя. І потім приходять випускники в університет і починають з першого курсу шукати булінги проти викладачів, чого немає. То має бути гармонія.
Якими є ваші професійні цілі після закінчення навчання?
Після закінчення навчання я б хотіла, можливо, десь стажуватись за кордоном або брати участь в якихось, знову ж таки, як я казала, курсах для дітей з історії. І також я б хотіла активно вивчати на науковому рівні всі свої інтереси з історії.
Дуже дякую.
Чи є у вас приклади студентів, які стали успішними педагогами, та як ви оцінюєте свій вплив на їхню кар'єру?
Дякую за питання. Таких студентів є дуже багато насправді. На сайті кафедри є рубрика, на сайті кафедри історії України є рубрика «Наша гордість, наші випускники». Там є кілька десятків наших випускників, більшість з яких я особисто вчив і завідувач кафедри з 2007 року, тобто я кожного студента знаю так чи інакше, і доклалися до їх зростання. Так? Вони працюють в різних школах, багато є вже директорів, завучів, вчителів історії, тобто фактично абсолютна більшість вчителів історії, працівників шкіл, позакласних закладів нашої області – це випускники нашого факультету, нашої спеціальності. А щоб бути успішними, вони гарно вчилися, так, і багато працювали. Це основний успіх педагога – любити дітей і багато працювати.
Угу.
Вчитель історії та громадянської освіти повинен завжди вдосконалювати себе. Методи, за допомогою яких він передає пам'ять народу, формує у свого учня національну свідомість.
Професія вчителя історії та громадянської освіти надзвичайно важлива у наш непростий, сповнений жаху та страждань час. Вчитель історії та громадянської освіти повинен вказати на майбутнє, показати реалії минулого, щоб віднайти снагу до боротьби та подальшого мирного життя.
Вчитель історії та громадянської освіти. Людина, що обере цю професію, повинна вміти віднайти момент радості, щоб з новими силами та натхненнями показати через призму минулого на помилки, вказати на їх вирішення, відвести до правильної дороги, що веде у світле майбутнє.
Професія вчителя історії та громадянської освіти важлива тим, що вчитель формує національну свідомість та передає пам'ять народу, накопичену впродовж віків.
Професія вчителя історії та громадянської освіти – це не просто робота, а поклик долі, який жевріє у серці та чекає моменту, коли він зможе вийти назовні.